Друзі, привіт! І ласкаво прошу на мій канал, якщо ви тут вперше. Тут ми говоримо про фінансову грамотність та інвестиції. А ви, до речі, помітили, як штучний інтелект та блокчейн перевернули наше життя за останні 3 роки? І зараз це вже дійсно формує наше майбутнє. На сьогоднішній день все настільки змінюється, що ці технології стають буквально рушійною силою не лише для бізнесу, а й для глобальної економіки. Якщо ви хочете дізнатися, куди може розвинутися штучний інтелект, в яких галузях його застосування набуде особливої актуальності і які компанії сьогодні лідирують на цьому ринку, це відео саме для вас. За останні декілька років ми стали свідками того, як штучний інтелект починає проникати в усі сфери нашого життя. І я не тільки про ChatGPT. Усе сьогодні АІ допомагає оптимізувати виробничі процеси, наприклад, покращує якість медичних послуг, створює персоналізовані навчальні платформи, а також підвищує рівень кібербезпеки. Проте я вірю, що це лише початок. І у найближчі роки ми можемо очікувати, що штучний інтелект зробить революційний прорив у кількох ключових напрямках. І нам, як інвесторам, варто про них знати вже зараз. Наприклад, в енергетиці АІ допоможе ефективніше управляти споживанням ресурсів, що зменшить витрати та вплине на екологію. У сфері освіти технологія дозволить створювати індивідуальні навчальні траєкторії, хоча насправді це відбувається вже і зараз. А це допоможе кожному студенту максимально розкривати свій потенціал, хоча й конкуренція, погодьтесь, збільшиться. Розвиток робототехніки з інтегруванням АІ рішенням дозволить автоматизувати рутинні та складні процеси у виробництві та сервісі, а в галузі кібербезпеки алгоритми з використанням штучного інтелекту зможуть в режимі реального часу виявляти та нейтралізувати загрози. І, до речі, АІ вже використовуються на фронті. І, власне, про інвестиції, адже нам потрібно знати, у що інвестувати та які компанії найбільше зароблятимуть. Серед компаній, які сьогодні формують цю інноваційну революцію, безумовно, варто відзначити таких гігантів, як Google, Microsoft, Amazon, IBM, Nvidia та OpenAI. Google, наприклад, продовжує вдосконалювати свої алгоритми машинного навчання, що знаходять застосування у всіх сферах від реклами до аналітики даних. Microsoft через свою хмарну платформу Azure надає інструменти для розробки комплексних АІ-рішень, які використовуються у фінансовому секторі, охороні здоров'я та багатьох інших галузях. Ну і, звісно ж таки, Nvidia, наші улюбленці, завдяки своїм потужним графічним процесорам стає ключовим партнером для дослідників штучного інтелекту, що працюють над створенням новітніх моделей, а OpenAI, в свою чергу, відкриває нові горизонти у сфері природомовного моделювання та генерації тексту. Ці компанії не лише впроваджують сучасні технології, але й активно інвестують у дослідження, що допомагає їм залишатися лідерами у своїй галузі. Ну, не дарма люди все ж таки в них так продовжують активно інвестувати. А деякі компанії трошечки із запізненням, але все ж таки наздоганяють цю тему.
Apple, що, до речі, не дивно, взагалі давно працює з штучним інтелектом. Наприклад, Siri – голосовий асистент, який використовує АІ для розпізнавання мови та надання відповідей. А також компанія Apple створила Core ML – потужний фреймворк для інтеграції машинного навчання в додатки. Крім того, компанія впровадила Apple Neural Engine у своїх чипах, що забезпечує ефективну обробку АІ завдань без шкоди для приватності користувача. Хоча з приватністю у Apple все ж таки є певні трішки проблемки. Невід'ємною частиною цього технологічного прориву, звісно ж таки, є блокчейн, яка змінює підходи до даних та прозорості фінансових операцій. Хоча технологія блокчейн нам більше відома завдяки криптовалюті, але ми розуміємо, що застосування цього значно ширше. Він дозволяє будувати децентралізовані платформи для зберігання інформації, забезпечує її незмінність та захист від шахрайства. Поєднання блокчейн-технологій із штучним інтелектом – це взагалі щось нове, нові можливості, перспективи для створення інноваційних рішень у сфері особливо фінансових послуг, логістики, управління ланцюгами постачання та навіть державного управління. Ну і, звичайно, разом із величезним потенціалом приходять і серйозні виклики. І перш за все, це втрата нашої роботи. Тому що, по-перше, високий рівень конкуренції та ринкове коливання створюють додаткові ризики і для нас, інвесторів, в тому числі. Думка про те, що заробляти будуть ті, хто користується штучним інтелектом, я особисто вважаю, що вона хибна. Тому що якщо раніше якась компанія охоплювала у відділі, наприклад, 3, 4, 5 людей, то у висновку з цих 5 не всі 5 залишаться, але вони будуть користуватися штучним інтелектом, а залишиться лише одна людина. Особливо це стосується сфери послуг. Якщо, наприклад, ми говоримо про якісь фінансові послуги, взагалі, в принципі, наприклад, беремо маркетинг, який зараз дуже-дуже сильно розвивається в штучному інтелекті. Просто погляньте, які картинки, відео, стратегії взагалі генерує штучний інтелект і тому подібне. Я думаю, що ви вже бачили купу вакансій, або ні, як подивіться взагалі, як зараз змінюється ринок. Люди шукають не бухгалтерів, люди шукають людей, які класно дають завдання штучному інтелекту. Але я впевнена, що згодом і це буде змінюватись, тому що, наприклад, зараз я ШАІ використовую в особистих потребах і з точки зору бізнесу, і свого особистого життя. Я можу давати йому дуже різні задачі, надиктовуючи лише голосом те, що мені потрібно. І мені не потрібна для цього ще одна людина в компанії, якій я буду виплачувати зарплатню, якщо я можу за 5 хвилин диктувати по факту те саме, щоб я говорила людині, але одразу штучному інтелекту, і він це робить просто відмінно.
Але все ж таки у нас канал про інвестиції. Які ж тут ризики будуть з точки зору нас, інвесторів? Перше, це, звісно ж таки, регуляторна невизначеність і високий рівень конкуренції та ринкові коливання, які створюють нам додаткові ризики та навіть збитки. Тому, якщо ви плануєте вкладати гроші у ці технології, взагалі у штучний інтелект, обов'язково проводьте детальний аналіз кожного проєкту і диверсифікуйте свій портфель. Ну і, звісно ж таки, будьте готові до можливих короткострокових коливань на ринку, адже конкуренція шалена і далеко не кожен проєкт в цьому ринку виживає. Тому інвестиції в штучний інтелект і блокчейн – це не тільки можливість отримати високий прибуток, але й шанс бути частиною глобальних змін, що визначає майбутнє нашого суспільства, яке по факту вже є сьогодні. Ну і варто зазначити, що штучний інтелект не стоїть на місці. Від персоналізованої медицини до автоматизації виробничих процесів, від створення інтелектуальних систем безпеки до розумних міст. Кожна галузь знаходить нові шляхи використання АІ, а блокчейн, в свою чергу, забезпечує прозорість і безпеку, що стає особливо важливим у світі цифрових технологій. Тому, якщо ви готові до цих інвестицій у ці такі дійсно перспективні напрямки, не забувайте стежити за новинами, аналізувати ринкові тренди та консультуватись з експертами, або будьте в спільнотах, де це все обговорюють, особливо на моєму YouTube-каналі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам це відео сподобалося, було хоча б трішки пізнавальним, обов'язково поставте лайк і підписуйтесь, щоб не загубити мій канал. І, до речі, хочу впровадити нову рубрику, а саме розбір компаній. Якщо вам цікаво, дайте в коментарях, які саме компанії ви хотіли б розглянути, можливо, на перекупленість або загалом на їх фінансові показники. Пишіть в коментарях, і обов'язково це впроваджу, якщо, звісно ж таки, вам подобається ідея. Дякую вам і до зустрічі!